Представтесь, будь ласка.
Я Наталя, мене звати Наталя, я е, прийшла е, у лічницю сестер Похмурських е, з високим тиском. І е, мені назна- призначили лікування п'явками. І я дуже, дуже, ну, ніколи, якось,
А, а крім тиску, які у вас ще жалоби були?
ну, у мене було, ну, в основному у мене був тиск, а потім в мене, ну, як, слабкість, головокружіння таке було.
Так, чим той тиск супроводжувався? Як ви от відчували, що тиск на роботі, як вам було?
Ну, і як погано <laughs> почувалася, дуже погано було, трусило мене, таке було, такі відчуття, такі неприємні.
Так. Угу. Так. Яке лікування ви приймали до звернення в лічницю сестер Похмурських?
Ну, в основному то лікарі приписували просто таблетки від тиску та й, і заспокійливі. Там таке, щоб
Угу. Який був результат на фоні того лікування?
Ну, такого сильного не було результату, чесно скажу.
Угу.
Я, я більш така стою, якби більш сторонник такої, ну, народної медицини.
Ну, але на фоні того лікування все одно були скачки і були отакі, що так трусило приступи.
Тиску так, так, так.
Яке лікування приймали в лічниці сестер Похмурських?
Ну, і мені назначили, призначили п'явки ставити і, це, і масаж.
Лімфодренажний, так.
Лімфодренажний масаж, да, і мануальну терапію. Ну,
Угу. Багато людей з тиском високим бояться масажу шиї, що їм там підвищиться тиск. Як ви реагували саме в плані тиску після масажу? Чи були у вас скачки, чи навпаки?
та ні, я до цього навпаки спокійно відносилась, навпаки, воно краще. Тоді зажими ці проходили.
Угу.
Ну, у мене просто сидяча робота, і я постійно, ну, зажималося плечі, це все.
Так. Так. Ну просто, бачите, важливо робити правильно, не всі роблять правильно, ну, але в нас нормально переносили.
Ну,
Добре. Який результат зараз після лікування?
ну, мені набагато краще. Я думаю, що мені більш п'явки допомогли. Я після, у мене, ну, от ставили постійно по чотири, по чотири п'явки на різні там точки.
Угу.
І
Скільки сеансів у вас було?
шість, шість сеансів, так.
Шість сеансів. Угу.
І вже я покращення відчула навіть вже на другому сеансі.
Угу.
Бо перше мене якось так я не зрозуміла, мене все одно якось трохи було тиск якийсь, це, а потім на другий раз, після другого, то мені вже я відчула, що набагато краще.
Голова ясніша стала? Чи, угу.
Да, голова, да.
Чи є зараз такі приступи, що починає там судомити, трусити?
Так, навіть таку, здається, ні.
Ото як то. Як працювати на роботі? Бо я знаю, що робота у вас сидяча.
Ну, я часто почала більше вставати, ну, от працюю там в годину, ну, раз в годину, там десь п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять хвилин там щось рухаюся.
Угу. Вправи робите призначені?
Вправи, ро- да, да, роблю вправи, роблю це, да, це правда.
Угу. Добре.
Я у- виходжу з, каб- ну, з кабінету, зай- заходжу там в іншу кімнату, і там, щоб ніхто не бачив, я роблю вправи.
Молодець, молодець.
Роблю вправи. І в обід е, ходжу. От поїла і це, і пішла собі, походила кілометр, пройшлася і йду далі працювати.
Супер. Угу. Чи рекомендуєте лікування в лічниці сестер Похмурських іншим пацієнтам?
Да, дуже рекомендую.
Дякуємо вам за відгук.
І вам дякую.